Всім привіт! Я Кудінова Олександра, і на даний момент я студентка двох найкращих вузів України та світу. В ка пе і я здобула диплом бакалавра за сто сорок першою спеціальністю електроенергетика, електротехніка та електромеханіка. Після чого я продовжила своє навчання в магістратурі за програмою «Енергетичний менеджмент та енергоефективні технології». Викладачі кафедри електропостачання – висококваліфіковані працівники своєї справи, і кожен з них має великий досвід, що, повірте, є дуже важливим при навчанні. Весь курс навчання націлений на здобуття студентами навичок, необхідними при роботі енергоменеджером. Енергетика – це дуже специфічний напрям, і після закінчення ви зможете працювати в різних сферах бізнесу. Особисто для мене ка пе і – це дійсно найкращий вуз, який дає не тільки якісну базу знань, а й великі можливості. Адже завдяки ка пе і зараз я навчаюся в Оксфордському університеті за програмою Energy Systems. Наша країна, хоч і переживає зараз нелегкі часи, але прагне бути в ряді розвинених країн Європи. А в Європі кожен напрям бізнесу націлений на зменшення викидів парникових газів за рахунок зменшення, е, використання енергетичних ресурсів. Тож, мисліть масштабніше, робіть вдалий вибір своєї професії та вузу. Це і буде ваша візитна карта в майбутнє. Живи, люби, ка пе і!